Всім привіт, мене звати Артем, і буквально нещодавно в нас був огляд на гру GIPF, дуельний абстракт, в якому треба створювати лінії із чотирьох фішок свого кольору. І хто не бачив огляд, зараз він в куточку екрану. І сьогодні ми вже з вами знову дивимось на абстракт. Але цього разу це ще одна гра в серії GIPF під назвою Dvonn. І це також коробочка в малій локалізації видавництва Pakufuda. Що ж, як ви зрозуміли, це в нас дуельна гра та абстракт. Проте тут вам буде потрібно спершу викласти усі свої фішки на поле відповідно до своєї стратегії, а вже після, так би мовити, поїдаючи фішки один одного, накриваючи фішки, вам буде потрібно створювати найвищий та найбільший стос. Проте, звісно, крім того, що противник матиме змогу перебивати ваші стоси, ви також повинні слідкувати за з'єднанням із ось такими червоненькими фішками Dvonn. Тож давайте вже подивимось, як тут все відбувається. Поїхали! Тож на початку гри гравці по черзі по одній фішці повинні розмістити спершу фішки Dvonn, а потім усі свої фішки на полі. Після цього вже розпочинається сама гра. Тож у свій хід ви повинні виконати хід однієї зі своїх фішок, тобто тих, що не оточені зі всіх боків. На початку партії це зовнішні фішки. Ви повинні перемістити свою фішку на будь-яку сусідню комірку. Якщо на комірці лише одна фішка, тоді ви переміщуєте її на сусідню клітинку, накриваючи наявну, і тепер ви створюєте стос фішок. Звісно, що вигідніше завжди накривати чужі фішки, тим самим позбавляючи суперника варіантів. Навіть перебивати фішки вже в наявних стосах, адже чия фішка знаходиться зверху, той контролює увесь стос. Проте таким чином ви не можете перемістити одну фішку на порожню комірку. Однак, у свою чергу, ви також можете виконувати хід й усім стосом зі своєю фішкою зверху. Тоді ви повинні перемістити стос по прямій лінії на стільки комірок, скільки фішок є в ньому. І ось тут ви вже можете зупинятись на порожніх комірках. І в цілому це головна ідея гри, таке переміщення фішок і накопичення їх в одному зі ваших стосів, який буде найбільшим. І таким чином ви будете їх переміщувати, поки в обох гравців не буде можливих дій у хід. Однак на полі в нас також є три червоні фішки Dvonn. Так ось, ви завжди повинні мати сполучення з цими фішками або знаходячись по сусідству, або через ланцюжок фішок. Бо якщо стається так, що фішки втрачають сполучення із червоною фішкою, всі ці фішки негайно вилучаються з поля. Однак ви можете бути більш обачливими і захоплювати фішки Dvonn, додаючи їх до вашого стосу. І тоді, навіть від'єднавшись від інших червоних фішок, ваш стос все рівно не вилучиться з поля. Проте зважайте, що суперник так само може забрати ваш стос із фішкою Dvonn. Ну і все, таким чином гра триває, поки обидва гравці не матимуть можливості переміщувати свої фішки. Тоді ви берете найбільші наявні стоси обох гравців і порівнюєте їх за розміром. Той, хто матиме найбільше фішок у стосі, й стає переможцем.
По-перше, дуже круто зроблені самі фішки. Реально дійсно якісно, що вони ось так входять одна в одну при створенні цього стосу, це дуже зручно їх переміщувати після цього. Добре, що такі моменти були продумані, однак трішки шкода, що на самому полі, знаєте, немає таких комірочок, куди б ці фішки вміщувалися, а ми просто переміщуємо по плоскому полі. Але що маємо, то маємо. Щодо самої гри, то це дійсно цікава гра, адже тут у тебе дуже багато свободи. Ти можеш будувати різні стратегії від покрокового поглинання сусідніх до великих переступів своїми стосами. Можна створити таке собі оточення фішок суперника і не давати йому походити ними до кінця гри. Варіанти дійсно є. І до того ж прикольним аспектом стали ці червоні фішки. По-перше, ви їх самостійно розміщуєте на початку, тобто ви контролюєте їхнє місце. По-друге, це найголовніша ціль, тож полювання за стосами із цими фішками ведеться постійно. В цілому грати дійсно круто, але все ж є одне але, а саме приготування до гри. І воно тут трішки затягнуто, що вам потрібно по черзі виставляти усі свої фішки на поле, формуючи його. Я розумію, що це частина гри, стратегічний початок, підготовка до бою, але, як на мене, воно виходить трішки затягнуто. Мені особисто Dvonn сподобався трішки більше, ніж GIPF, проте тепер з'явилося ще більше бажання спробувати інші частини серії. Маю надію, Пакуфуда таки нам надасть таку можливість. І на цьому, мабуть, все про цей Dvonn. Якщо цей огляд був для вас корисним, то не забудьте поставити вподобайку на підтримку канала, як і підписатись, якщо ще не підписані. Хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!